В Житомирі відкрився найбільший чоловічий салон «Код». Відразу на вході зустрічає адміністратор та пропонує каву, чай та різні напої. Коли очікуєш свою чергу, можеш пограти в приставку та почитати книги. В салоні чотири робочих місця для барберів. Вони не тільки якісно стрижуть, а ще надають послуги з фарбування та завивці волосся. Також окремий зал для чоловічого манікюру зі своєю окремою зоною очікування. А загальна площа становить 95 квадратних метрів. Це п'ятий заклад барбершоп «Код» в Житомирі. Класно, що молоді хлопці з рідного міста розвивають цю сферу. Навіть один із співвласників Дмитро Костерін, відомий барбер в Україні, працює на новій локації. До цього я стригся постійно в них за іншою адресою, так як моя барбер перейшла працювати сюди, тому я відразу за нею побіг. Хочу відразу попросити у вас не записуватись до Люби, тому що в неї постійно багато клієнтів. І мені приходиться чекати чергу. Шучу, записуйтесь. Так як я знімаю відос, який має гарно виглядати, обираю якість, сервіс та комфорт в першу чергу, тому це «Код». Хлопцям бажаю успіхів та побільше клієнтів, а нова локація знаходиться на вулиці Новий Бульвар, 7. І якщо хочете першим дізнаватися про класні місця, обов'язково підпишись.